Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті зліплення. На цьому тижні, як ви вже знаєте, ми розмовляємо з вами про щедрі дари, дари осені, які у нас виросли на городі і в саду. Погляньте, до мене сьогодні завітав ось такий гарний гість. Бачите, їжачок. Він е, йшов до своїх друзів у лісі і е, натрапив на город, на якому росли ось такі гарбузи, бачите? І йому е, хазяйва е, подарували ось такого гарбузика. І йожик схотів пригостити їх своїх, св- їм своїх друзів у лісі. Малята, а як ви гадаєте, а які звірята можуть полюбляти гарбузик і е, кого може пригостити їжачок у лісі? Хто у нас любить овочі погризти? Так, я гадаю, зайчик. І ще дикий кабан охоче поласує. А також іще можуть прийти і пригоститися гарбузом косулі. Але друзів у їжачка в лісі багато, а гарбузик, бачите, він може донести тільки один великий ось такий. Бачите, як він його лапками тримає і ось так його буде сунути. Тому, малята, я пропоную вам зробити для їжачка, зліпити іще гарбузиків. Ось такі, подивіться, наприклад, який зробила я. Бачите, схожий такий, схожий. Давайте ми з вами спочатку трішки його розглянемо. Такий, як і в мене, і у їжачка. Погляньте, він круглої форми, але трішечки приплескуватий. Да? І пам'ятаєте, ми з вами вже малювали колись гарбузика, а він поділений майже на такі скибочки. Бачите, як в природі все зроблено. І зверху він має хвостик, бачите, там, де зрізали його. Але ще залишилися два листочка зелених. Тож пропоную приступити до роботи. Малята, сьогодні нам з вами знадобиться пластилін, бачите, ось такого помаранчевого кольору і зеленого. Ми будемо використовувати два кольори. Обов'язково нам потрібна буде дощечка, на якій ми будемо ліпити. А також у стаканчику нам знадобиться ще для роботи ось такий інструмент. Ану, пригадайте, як він називається? Згадали? Вірно, це стека. Хто забув, повторіть, будь ласка, за мною. Стека. Молодці. Тож починаємо.
Малята, як завжди, для того, щоб пластилін був у нас більш м'якенький, ми його що з вами робимо? Зігріваємо в долоньках. Так? Коли він трішечки нагрівся, ми його розминаємо. Розминаємо, щоб він був плаский. Ось так. Потім, я вже казала, що гарбузик у нас е, округлої форми. Для того, щоб зробити круглу форму, да, малята, я забула сказати, для того, щоб зробити гарбузик, нам потрібно взяти великий шматочок пластиліна, тому що гарбузик, він буде такий величенький. Да? Е, Тому дивіться, щоб вам було зручно, візьміть такий шматочок, щоб вам було зручно розкочувати. Так, ми кладемо на долоньку, накриваємо іншою і катаємо круглу форму. Круглу, ось таку, малята, отак. Між двох долоньок. Коли ми зробили, у нас вийшла кулька, але вона повинна бути трішки приплескувата. Тому ми можемо долоньку її ось так притиснути. Бачите? Якщо не виходить, зробіть це пальчиками. Ось так. Ось. Подивіться, вона стала у нас більш плоскіша. Але нам треба ще поділити ось на такі е, долічки. Тоді нам у пригоді стане наша стека. Беремо її як олівчик і, малята, ось так продавлюємо, продавлюємо, бачите? Ось такі, прям прорізаємо, бачите, як ножичками. Як вроді би гарбузик влітку різали, кавунчик, пригадуєте? Ось так ми поділимо її. Ось, бачите, малята? Сподіваюсь, у всіх виходить працювати з текою. Ось, погляньте. Ви бачите? Ми поділили. Подивіться, дуже схоже з нашим гарбузиком. Покладемо її на дощечку, наш гарбузик, ось так притиснемо і будемо робити листочки. Для цього нам від шматочка зеленого пластиліну нам треба буде е, відірвати шматочок і точно так же, як ми робили гарбузик, зробити кульку. Ми з вами вже вміємо, да? Подивіться, у нас вийшла зелена кулька, але листочок у нас дуже-дуже плаский. Малята, ми пластилін ось так притиснули, і у нас вийшов ось такий плаский, бачите, плаский е, кружечок. Потім, щоб зробити у листочка ніжку, ми трішечки ось так будемо, дивіться, витягувати. Бачите, ось такий хвостик зробимо. І потім оцим хвостиком ми приклеїмо листочок сюди.
Так як у нас на гарбузику два листочка, ми зробимо ще один. Знову ми зліпимо із шматочка пластиліну спочатку кульку, потім можна двома пальчиками, якщо у вас виходить. Якщо ні, покладіть на долоньку і на долоньки розплющити, у нас повинен вийти ось такий плаский кружечок. І потім ми витягуємо знову ось таку ніжку у листочка. Бачите, який листочок повинен вийти? І потім ми ніжку кладемо на середину гарбузика, і у нас вийде ось такі два гарних листочка. Подивіться. А потім, малята, ми візьмемо ще шматочок пластиліна, але маленький-маленький, щоб зробити ось цю, ось цю ніжку. Бачите, ось цю ніжку ще. І зробимо, подивіться, маленьку-маленьку ковбаску. Бачите, зовсім маленьку. І приєднаємо її ось посередині між двох листочків. І у нас вийде, бачите, ось такий хвостик. Погляньте, який гарний гарбузик у мене вийшов. Тому я подарую його їжачкові, ось причеплю йому на його колючки, і він піде до своїх друзів і пригостить їх іще. Сподіваюсь, малята, у вас теж вийшло таке. І я чекаю на фото-відео ваших робот. До побачення!